Добрий день, вітаю вас з прошедшим Різдвом. Багато мені питань задають в сьогоднішній ситуації в Новому Бузі, що склалася з засніженістю вулиць. Тож я з вашими питаннями звернувся до міського голови Лагодієнка Максима Олександровича. Пропоную прослухати нашу розмову.
По місту зараз працює одинадцять одиниць техніки снігоприбиральної, дві одиниці міської ради комунального підприємства, три одиниці Новобузького водопроводу, одна одиниця Казанківський водопровод, дві одиниці Софії Граніт і одна одиниця Вікторії. Працюють на всій території, зараз розчищається Родинська територія, Коцюбинка, центр. Пробита вже зараз територія, чи під'їзд села Терехова на Новий Буг. Планується зараз на протязі часу розчистка території Х Т З. Через годину вже буде розчищено Новосілля, і потім техніка буде перекидана в Доброволя Петровка і загальна користь по селу.
Зрозуміло.
Тобто роботи ведуться повним ходом масштабно. Спочатку проходять всі основні вулиці, а потім вже будемо дочищати провулки.
Люди питають за автобуси і під'їзд до Ж Д станції. Ну, в смислі, міські.
До станції автобус ходить і вночі, і вдень. Разом з ним йде трактор, то на підстраховку, то до потягів автобус наш ходить і по маршруту. Ну, зараз вихідні він не ходить, а як вихідні закінчаться, то, звісно, буде по графіку.
Зрозуміло. А як людям куди звертатися, якщо у когось там вулиця засипана і до сих пор не розчищена, куди дзвонити?
Якщо в когось питання, які є, або, ну, в принципі, більшість дзвонять мені на телефон, є штаб при адміністрації, є в міській раді дев'ять вісімнадцять нуль один, приймальні, телефон працює, там є дежурний і приймає записи, і потім приймає техніку перебрати.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтеся на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.